Всім привіт! Біжу з роботи і не додому, як би ви подумали, і як би мені хотілося, а витягнули мене на ВДНХ в зимову країну. Дивіться, який сніжок пішов. Зима, зима. Дивіться, як гарно, яка краса. Все, я вже не жалію, що я після роботи сюди приїхала. Дуже гарно. Все світиться, крутиться, всі пищать, визжать, всім весело. Це 100% краще, ніж біля головної ялинки країни.
Зачем? Я не хочу к нашему.
Заметіль, замело, замело, капець. Всім привіт! Ось і закінчились мої нецікаві вихідні. Перший день відлежувалась, дивилася з Златою кіно. Цілий день приготувала їсти і дивилася кіно. Другий день вчора приводила себе до ладу. Зробила собі нові нігті, пофарбувала свою сивину, привела себе в порядок.
Тому що у майстра манікюра мають бути гарні нігті, а не так, як, знаєте, сапожник без сапог. Вот. Ну, маю гарно виглядати. Біжу зараз на роботу, буду працювати. Дивіться, як гарно прикрасили наш салон дівчатка з вулиці. Зараз покажу, як дівчата прикрасили зсередини стійку адміністратора, бачите? Так гарно. Прийшла сьогодні знов трошки раніше на роботу, щоб був час попити каву і потім прийматися за роботу. Чесно кажучи, знов, знаєте, почалося оце робота, дім, дім, робота. Майже нічого не відбувається цікавого в житті, все одне і те саме. Іноді, знаєте, опускаються руки, не знаю навіть, що знімати. Але ви просите, щоб я це діло не кидала. Тому знімаю те, що є. Якщо не цікаво, ну, отаке воно у мене життя. Завтра зранку до нас в гості приїжджають Даша і Паша. Ну, як до нас гості? Вони в нас будуть, звичайно, але вони хочуть знімати квартиру. Знаєте, як молоді, їм хочеться десь погуляти, десь побувати, тим більше я на роботі буду. Не всі дні, але тим не менш. Вони будуть десь гуляти, себе чимось розволікати, щось дивитися, поки я буду працювати. Сьогодні в нас іще вже третій день, здається, приїхала наших кумів мала, це Діанина коліжанка, вони з народження разом в одному класі, і приїхала до нас в гості. Вона у нас, і Діані веселіше, і потім Діана збирається знов їхати в Кривий Ріг, то їздять туди-сюди один до одної в гості. Так що нам вдома не буде сумно. Всім привіт! Давно з вами не бачились. Більше тижня, днів 10 я нічого не знімала. Чесно кажучи, не було коли, не було як і не було бажання. Але за ці дні у нас було дуже багато різноманітних подій. По-перше, до нас приїжджали діти напердіти. Вот. Поки вони гостювали, ми там десь, коли я була не на роботі, ми з ними гуляли, спілкувалися. Вот. А потім знов робота. І куди ж без неї. Що ще було цікавого? У нас був на роботі корпоратив.
Потім ставлю шматочок відео з нього. Дуже гарно все пройшло. Знаєте, я рада, що я попала іменно в цей колектив. Дуже багато, якщо пам'ятаєте, проходила співбесід різних, але попала сюди, і я задоволена, що я працюю саме тут. От, біжу на роботу. Скоро новий рік, дуже-дуже багато роботи. А з січня місяця я собі взяла графік іще щільніший, ніж зараз. Хочу заробити всі гроші. Так що з вами буду бачитися рідше, ніж колись. От. Тому що переважно весь час буду перебувати на роботі.
You know I like it when the weather is cold. Oh, sit by the fire, getting nice and warm, warm. All the lights, how they twinkle and glow. Oh, oh, oh. I'm ready for Christmas. I'm so ready for Christmas. And all the joy it'll bring us. Oh, I'm ready for Christmas. I'm ready for it. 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 I'm ready for Christmas. Ho, ho, jingle bells on the radio. Oh, somebody's kissing by the mistletoe. Oh, a magic feeling coming with the snow. Oh, oh, oh. I'm ready for Christmas. I'm so ready for Christmas. And all the joy it'll bring us. Oh, I'm ready for Christmas. We've been waiting all year for the season, bringing all of the cheer. Friends and family gather near. Holidays are finally here. Christmas, I'm ready for Christmas. All the joy it'll bring us. I'm ready for Christmas. So ready for Christmas. All the joy it'll bring us. Oh, I'm ready for Christmas.
Ну що, прийшла я на роботу раніше на 15 хвилин, ще нікого немає. Буду стояти, чекати. Добре, що нема на вулиці дощу, хоча тут, в принципі, є де заховатися. Сьогодні не дуже зимно, так що, сподіваюся, не змерзну. Ну, дівчат ще нема, ніхто не поприходив. Думала, прийду раніше, трошки по традиції по своїй поп'ю кави. Спокійно зберуся з силами і буду працювати. Ну, бачите, щось пішло не так. Доброго раночку. Збираюсь на роботу. Сьогодні в мене знов важкий день, як і вчора. Хотіла б сказати, що це останній, але ні. У мене ще 31-го, хотіла сказати січня, господи, я ще не прокинулась. 31 грудня в мене робочий день. Він буде скорочений, але я буду на роботі. От, так що до кінця року маю заробити всі гроші. Збираюся. Знов пішов на вулиці сніг, бачите, наша кицюня сидить, дивиться на сніжок і вичікує своїх котиків, які там бігають. А потім бігає, кричить. От. Діти ще сплять, а мама збирається.